Вітання, друзі! Сьогодні ми говоримо на тему, чому контроль якості критично важливий для відділів продажів. Чи знаєте ви, що 60% клієнтів втрачаються через слабке спілкування ваших менеджерів із продажу? Уявіть собі, ви витрачаєте гроші на залучення нових клієнтів, але через неефективне управління взаємодією з ними ви втрачаєте значну частину потенційних продажів, більше половини. Це не просто статистика, це реальний ризик для вашої справи, для вашого бізнесу. Контроль якості роботи відділу продажів – це не лише перевірка звітності чи статистики. Це повноцінна система забезпечення стабільного та високого рівня комунікації безпосередньо з вашими клієнтами, яка дозволяє в свою чергу покращити взаємодію з вашими клієнтами, що підвищує їхню лояльність, дозволяє виявити слабкі місця у процесах продажу та оперативно їх усувати, і також збільшити ефективність роботи вашої команди, що безпосередньо впливає на доходи. Як додатковий бонус, контролюючи якість комунікації на кожному етапі, ви забезпечуєте не тільки успішні угоди, але й стабільний розвиток вашої справи. В нашому агентстві ми пропонуємо послугу контролю якості для вашого відділу продажів, що в свою чергу допоможе вам зменшити втрати ваших клієнтів, підвищить ефективність та мотивацію вашої команди та забезпечить сталий ріст ваших доходів. Не варто дозволяти вашій справі втрачати потенційних клієнтів через слабке спілкування. Варто почати контролювати якість вже сьогодні.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.